Як очистити зубні налети, а також освітлити зуби в домашніх умовах природніми способами. Бо мені 42 і своїх власних 32. Зуби і десни в ось такому стані. Налетів немає, пародонтиту немає і свої власні зуби тримаються. Звісно, я регулярно ходжу на перевірку зубів раз в рік. Якщо виникає хоч невеличка дірочка, ми з цим з моїм стоматологом відразу справляємося. Тому стоматологів я також дуже люблю. Але очищати можна від налетів і освітлювати також і природніми способами. І це реально працює. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо сподобається це відео, не забудьте поставити лайк. Адже я, як завжди, дуже стараюсь для вас. І так, в першу чергу ми мусимо зрозуміти, що таке зубний камінь, звідки він береться і чому в одних людей він виникає значно частіше, навіть якщо вони почистили зуби професійно і невдовзі вже з'являється, а в інших набагато рідше це виникає. В першу чергу зверніть увагу, що відбувається з овочами, навіть там листковим салатом більш буде помітно, коли він починає псуватися, гнити, коли там розвивається мікроб. Він покривається такою плівкою слизькою. Також, якщо ви, наприклад, підете десь в річку, де росте поруч якийсь мох вже біля тих камінчиків, ви його піднімете, чи навіть виймете знизу, і він також є часто слизький камінчик. Або навіть частина здорового овоча і такого, що починає псуватися, в першу чергу робиться чуть-чуть слизькувати. Отже, оце якраз слизьке місце – це є біоплівка, де сидять мікроби. Вони зробили собі таку хатку ізольовану, якою відгороджуються солями кальцію від нашої імунної системи чи від якихось інших факторів, які можуть знищити їх, і ховаються. І в результаті цього оцей перший м'який наліт на зубах перетворюється на щільний, саме на зубний камінь, який вже зняти набагато важче. Тому, звісно, щодо утворення надмірної кількості нальоту зубного каменя схильні в першу чергу ті люди, в яких є якесь вогнище інфекції в горлі, або, наприклад, вони не лікують зуби, а там є дирки, гниють канали, або просто мають якісь погані звички, які сприяють життю гарному, прекрасному мікробі всередині рота. Наприклад, зловживають цукром, особливо на ніч солодкі їдять, не чистять після того зуби.
Або курять багато сигарет, це також сприяє. Або у вагітних. У вагітних частіше, до речі, є і пародонтит зубів, і може бути навіть пігментація зубів. У мене таке, до речі, було під час третьої вагітності. Я подумала, що це такі плямки карієс робиться, побіжала до стоматолога, а він сказав, що це пігментація вагітних. От, яка, не є загрозливою для самого здоров'я зубів, але такий вигляд не є красивий. Тому, звісно, якщо хронічний тонзиліт наявний, гайморит або слиз в горлі, в першу чергу використовуємо ті методи, які я викладала в відео при хронічному тонзиліті, а також можете виконувати вправи для зменшення застою слизі в ротовій частині, а також в частині голови та шиї. Адже лімфодренаж не тільки зменшує набряки, але також активізує роботу нашої імунної системи, яка допомагає справитися з різними інфекціями. Також додатково для здоров'я саме зубів мусимо звернути увагу на наявність чи відсутність пародонтиту. Адже він також дуже часто сприяє тому, щоб в кишеньках відкладався зубний камінь. Там є постійна інфекція, затримується легко слиз в тих кишеньках, оце, що я розказувала з мікробами, і відповідно поступово кальцинується, і тоді вже лікар хіба таким спеціальним гачком, стоматолог може це все повиймати і гарно почистити. А ні, то десна поступово оголяється і можна навіть втратити зуб. Але краще до цього не допускати страшного. Тому в першу чергу пародонтит кидаємо погані звички, це куріння дуже сприяє цьому. А в кого особливо порушення толерантності до глюкози, зменшуємо її кількість в раціоні. Ну, вагітні чекаємо, коли розродимося. Тоді зразу все стане з зубами, з деснами також легше справитися. Але якщо є інфекції, також можемо використовувати бактерицидні трави. Наприклад, наш чай при пародонтозі дуже гарні результати має, можете полоскати ним рот після чистки зубів. Це фактично кожен день. І це буде стримувати саме запальний процес і зменшувати відкладання зубного нальоту, який швидко перетворюється в камінь саме в кишеньках зубних.
Але на рахунок пародонтозу, от пародонтиту, тут дуже також є важливо порушення мікроциркуляції в районі десен. І от людина приходить, в неї десна не розового кольору, а такого синюшного дуже часто. І ми, звісно, з тим справляємося гірудотерапією. Раніше знімала відео про це, як воно працює. І навіть дуже в складних випадках, коли там і камні, і все, ну, ми, звісно, направляли вже таких складних людей до стоматолога цей камінь знімати, але разом з лікуванням п'явками хворий міг вилікуватися, і результат в нього був набагато кращий. Звісно, працювати в комплайнсі набагато вигідніше і кращий ефект. Але якщо нальоти не такі значні, не таке от вже наросло щось таке страшне, велике, твердезне, можна і справитися самостійно в домашніх умовах. Я, наприклад, навчила чоловіка на таку звичку добру робити зранку мені каву, мені це дуже приємно, але я помітила також, що від цієї звички в мене почали жовтіти зуби, що мені не зовсім подобалось. І через це я почала думати, що ж це таке робити, ж не бігати весь час до стоматолога, щось це, а що можна з природнього. І почала збирати про це інформацію. А так вдома я використовую таку пасту.
Набираємо півстакана води, додаємо 2 чайних ложки соди, додаємо 1 чайну ложку перекису водню, додаємо ефірну олію гвоздики 3-5 капель. Якщо ж хочемо відбілити, обов'язково додаємо лимонну кислоту, чайну ложечку. І добре чистимо цим розчином наші зуби. Абразивність є мінімальна, адже це не паста насправді, а розчин. Особливо важливо добре відчистити внутрішню поверхню передніх, верхніх і нижніх зубів.
Правда, це робити слід не кожен день, а, наприклад, можна один-два рази в місяць. Якщо ви хочете саме додати відбілюючий компонент, то ви пам'ятаєте, що після відбілювання зубів і стоматолог призначає білу дієту, і вам так само прийдеться мати білу дієту. Біла дієта – це виключення всіх продуктів, які можуть забарвлювати зуби. Наприклад, кави, буряка, моркви навіть, шоколаду та інших, інших багатьох продуктів, які, от, наприклад, ви капнете на одяг і лишається у вас темна пляма якогось кольору.
Можете взяти, якщо у вас зуби дуже чутливі, і м'яку щіточку, адже в даному випадку будуть працювати сода та перекис. Перекис також має бактерицидну дію і нерідко в людей, в кого є пародонтит, в кого є запалення в горлі, наприклад, мигдаликів або якась слизь, починає сильно пінитися. І також, до речі, після такого очищення зубів зменшується і слизь в горлі. Дуже важливо прочистити всі зони зубів, адже у нас важко доступне це зуби спереду, з внутрішньої поверхні рота, як верхня, так і нижня щелепа. І саме там найчастіше утворюється зубний камінь та зубний налет. А також самі задні зуби, вісьмірки, якщо вони у вас є, там треба досить широко відкривати рот, добре їх чистити, адже нерідко таке чищення, особливо з внутрішньої сторони, може і викликати такий як рвотний рефлекс. Але якщо ви чистите регулярно, то ви це все привикнете.
Перевірка на подразнення. Зуби білі, десна рожеві, не кровоточать, подразнень і почервонінь нема. Все чудово!
І дуже важливо після того, як ви відбілюєте, можете, наприклад, поробити 1, 2, 3 дня підряд, і після того тиждень ви не вживаєте продуктів, які можуть забарвлювати. Це важливо. До речі, мої знайомі ходили і на відбілювання зубів, і після того також лікар призначав їм білу дієту, і зуби у всіх були набагато чутливіші до зовнішнього середовища, до будь-якої їжі, яку вони їли. Навіть боляче було пити гарячий чай чи дуже холодну воду. І, звісно, ще одним дуже важливим елементом, якщо у вас запалені десна, вони можуть кровоточити, в великій кількості утворюється зубний наліт, це є вітамін С. Вітамін С є в таблетках, але я не дуже його раджу всім вживати, бо нерідко в таблетках були випадки, що люди і передозовують. Їжте природні продукти. В природних продуктах це багато в нашій квашеній капусті, в смородині, як в чорній найбільше, але також і в червоній є, в лимонах, цитрусових всіх. І думаю, що цих продуктів на клюкві, в різних-різних ягодах. Думаю, що цього може бути достатньо, якщо їсти регулярно, щоб поповнити запас вітаміну С. Ще один дуже важливий вітамін – це є вітамін К. Вітамін К взагалі нам потрібний для міцності кісткової тканини і не лише зубів. Він допомагає заводити кальцій з м'яких тканин, наприклад, судин, саме в кістки. А зуби, звісно, є кістками.
Тому вітамін К у нас міститься в листкових овочах, це кріп, петрушка зелена, зелена цибулька, а також в всяких листкових салатах, руколі, шпинаті також, пам'ятайте, слід це вживати. Особливо зараз весна, сезон, <laughs> слід напастися вдосталь.